У державному навчальному закладі Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг успішно діє учнівська міні-компанія «SweetArt» – солодке мистецтво. Її створили в рамках навчальної програми від громадської організації Junior Achievement. Здобувачі освіти під наставництвом викладачів працювали над бізнес-ідеєю, логотипом, назвою, власне смаколиками. Усе як на справжньому підприємстві.
В процесі діяльності компанії учні спеціалізуються, вивчають ринок праці, працюють над створенням продукту, здійснюють його маркетинг, а також вчаться, як вести фінансову звітність.
Ганна Зінчук розповіла, в навчальний предмет технології впроваджено такі модулі, як фінансова грамотність та компанія від громадської організації Junior Achievement. В рамках цих модулів учні центру і створили міні-компанію «Солодке мистецтво» та працюють в форматі акціонерного товариства.
Несу відповідальність за створення, продаж акцій та їхнє розповсюдження для нашого стартового капіталу. Акція сто гривень коштувала.
Наразі в асортименті компанії «Солодке мистецтво» чотири головних смаколики. Це горіховий тарт, великодній віночок, печиво пазл та їстівна годівничка.
Закуповуємо продукти, ходимо, дивимося, розб... також досліджуємо, які продукти будуть гармонійно поєднуватися. До кожної страви, до кожного продукту розробляємо, щоб все було по технології, щоб відповідало її. Також допомагають нам майстри наші, які нас наставляють.
Реалізовують свою продукцію в учнівському кафе, що діє на базі навчального закладу, на різноманітних ярмарках і виставках.
Я відповідаю за рекламу та просування нашої компанії в соцмережах, щоб якомога більше людей дізналися про продукцію SweetArt. Створення логотипу компанії, дизайну коробочок, їх вміст.
А ще компанія співпрацює з агенцією «Професіонал», що діє на базі центру. Тож частину продукції виготовляють і на її замовлення. Смаколики презентують школярам навчальних закладів Хмельницької громади, які приходять до центру на майстерки.
Всім привіт! Я генеральний директор цієї міні-компанії SweetArt.
Солодкі конструктори, які запропонували наші учні із компанії SweetArt, є дуже цікавими, тому що вони допомагають творити, допомагають відволікатися від поганих думок, допомагають позитивно мислити.
Другокласники двадцять першої гімназії Хмельницької міської ради завітали на майстерку з виготовлення печива «Пазл». Допомагають їм у цьому працівники компанії.
Зараз ми робимо по контуру і клеїмо наліпки і складаємо пазл. Угу. Все, супер.
Я склала картинку про Великдень, і мені вона дуже сподобалась, там дуже гарні яєчка і пташенята, цыплята. Мені сподобалося, я тепер кулінар.
Сьогодні дуже чекали цієї майстерки, адже знали, що ми прийдемо на печиво, і це дуже цікавить не тільки дітей, але й батьків, що ми можемо спробувати це власними руками.
І вийшло дуже смачно.
Ми мали на пряники нанести крем, приклеїти картинку їстівну.
Їстівні картинки створюють на спеціальному принтері.
Харчовий принтер, який учні використовували для своєї кампанії. І роздруковуємо обов'язково на харчовому папері. Спеціальний харчовий папір, є цукровий, є вафельний.
Ми його забираємо додому і пригощаємо рідних.
Усю продукцію здобувачі освіти створюють власними руками в сучасних майстернях на новітньому обладнанні. Від замішування тіста, формування основи, випікання до фінального пакування. Вміст солодких конструкторів може змінюватися відповідно до тематики. Сьогодні третєкласники початкової школи номер три Хмельницької міської ради виготовляють великодній віночок.
Будемо цим чарівним олівцем малювати. Так.
Отак в долоньку гарно стискаємо і малюємо по печиві.
Після чого до нанесеної суміші приклеїти потрібно прикраси, оздобивши віночок.
Ми маємо мати діяльнісний підхід, ми маємо те, щоб дітки зв'язували всі свої навички, уміння із життям. І тому дуже часто нас е, працівники цього закладу запрошують.
Девіз компанії «Мрій, твори, смакуй». Саме в такій послідовності наголошують здобувачі освіти, адже переконані, фантазія та творчість – основа мистецтва.
Цей бублик мені так нагадує весну, тут є і курчатка, і два листочка, навіть три квіточки є. Пончики дуже люблю готувати, і картоплю фрі, стейки, нагетси. А сьогодні я приготував великодній віночок. Такий він дуже милий і красивий, мені аж самому подобається. Печенько у вигляді пончика, е, я його прикрасила на Пасху. Я піду в церкву з бабусею і, і з братом.